Доброго ранку, любі діти. А, Сьогодні ми з вами почнемо а, тему ділення дробів. Для того, щоб з'ясувати, як же ми будемо ділити дроби, а, давайте з вами познайомимось з новим поняттям обернені числа. Тобто напишіть, будь ласка, сьогоднішню дату, власна робота, тема уроку, а, взаємно обернені числа. Не плутайте з взаємно простими числами. І так, взаємно обернені числа. Точка ділення дробів. Ділення дробів. Ну, по-перше, давайте а, для того, щоб з'ясувати, що ж таке взаємно обернені числа, перемножимо з вами, наприклад, вибачте, одну секунду, а, такі два дроби. Перемножимо дріб три четвертих і дріб чотири третіх. Як ми це з вами робимо? Ми пишемо під е, спільною рискою дробу добуток чисельників зверху і добуток знаменників. І потім шукаємо, що можна скоротити. Трійки скорочуються на три, залишаються одинички, четвірки скорочуються на чотири, теж залишаються одиниці. І відповідь буде одна перша або просто один. Тобто оберніть увагу, якщо я множу дріб вигляду АБ на дріб, у якого чисельник і знаменник змінилися місцями, то добуток таких дробів завжди буде дорівнювати одиничці, бо чисельники і знаменники будуть скорочуватись. Так ось, такі два дроба ми будемо називати взаємно оберненими. Запишемо перше означення. Числа А і Б називають взаємно оберненими, взаємно оберненими, якщо їх добуток дорівнює одиниці. Ну, приклад, як ми вже сказали, наприклад, АБ дріб і БА. Тобто, якщо ми говоримо про звичайні дроби, то це такі два дроби, у яких чисельник і знаменник змінюються місцями. Дріб АБ і БА взаємно обернені.
Зараз. Обернені. А, наприклад, дріб А, ну, це не дріб, число А і один поділити на А, або кажуть ще одна ата, вони теж взаємно обернені. Бо якщо я А помножу на одну А, то ашки скорочуються і залишиться одиничка. А тепер як перевірити, що два числа взаємно обернені? Треба знайти їх добуток. Тепер запишемо з вами, ам, <clears throat> з'ясуємо, як ми а, будемо ділити два дроби. І так, очищую. Ми знаємо, що операція множення і ділення пов'язані один з одним. Так? Якщо в нас є добуток двох чисел, то що ми будемо називати часткою чисел С і Б? Це буде число А. Да? Тобто за означенням частка – це така операція, яка а, обернена до операції множення. Тобто, наприклад, якщо в мене є а, два дроби, ну, к, ем, візьмемо, м, як би думати, а, дроб, наприклад, чотири дев'ятих а, помножити, ну, наприклад, на вісімнадцять ем, шістнадцятих. Як ми це робимо? Да? Ми пишемо під спільною рискою дробу чотири множимо на вісімнадцять, дев'ять множимо на шістнадцять. Скорочуємо, що можливо, тут залишається на чотири, тут чотири, тут один, тут на дев'ять, тут два. Тут один, отримуємо дріб дві четвертих, скорочуємо і отримуємо одну другу. Так ось давайте перевіримо, як ми могли цей результат отримати а, через операцію ділення. Тобто я хочу довести, що якщо я, наприклад, вісімнадцять шістнадцятих буду ділити, о, вибачте, навпаки, одну другу буду ділити на вісімнадцять шістнадцятих, то я хочу е, вдосконалитись, що вийде дріб чотири дев'ятих. Так, тобто це за означенням. А тепер подивіться, як це можна зробити. Я ж не вмію ще ділити, я не знаю правила. А правило буде таке, щоб один дріб поділити на інший, треба перший дріб записати без змін, а другий дріб перегорнути, тобто а, замінити його оберненим. Або можна сказати так, щоб один з дробів поділити на інший, треба перший дріб помножити на дріб, обернений до другого. А обернений дріб, як ми отримаємо? Змінюємо місцями чисельник і знаменник. Давайте подивимося, що вийде. Тут можна скоротити на два, буде вісім, тут буде <clears throat> вісімнадцять, так. Тепер вісім і вісімнадцять теж можна скоротити на два, це буде чотири дев'ятих. І ось ви бачите, ми отримали той дріб, який нам потрібен. З цього всього все це треба записати, випливає таке правило. Як ми можемо поділити два дроби? Якщо в мене є дріб А Б, і мені треба поділити його на дріб С Д, треба перший дріб помножити, вже не поділити, а помножити на дріб, обернений до другого. І так, обведіть, будь ласка, це в рамочку, запишіть це правило і запишіть правило словами. І так, правило в нас наступне. Правило ділення двох дробів. Щоб поділити один дріб на інший, на інший, треба ділене помножити на число, обернене до дільника. <clears throat> Обернене до дільника. Так, ну давайте декілька прикладів. Приклад один. Наприклад, мені треба дріб шість тридцять п'ятих поділити на дріб дві п'ятих. Що тоді треба зробити? Записати їх під спільною рискою дробу.
Перший дріб залишити без змін, а другий дріб перегорнути. п'ять йде вгору, двійка йде в знаменник. п'ять і тридцять п'ять скорочується на п'ять. Тут отримаємо сім, тут один. шість і два скорочуються на два. Тут отримаємо три, тут один. Перемножаємо три та один буде три, сім на один буде сім. Все, більш нічого скоротити не можна. Так і залишаємо. Давайте запишемо другий приклад. Як, наприклад, поділити натуральне число на дріб. Ми повинні пам'ятати, що у будь-якого натурального числа знаменник не пишеться, але він є. Який це знаменник? Це знаменник один. Тобто десять перших ми множимо на дріб, який обернений до другого, на сім шостих. Другий дріб перегортаємо завжди. Так, тепер шукаємо, що можна скоротити. десять і шість на два скорочується, тут три, тут п'ять. Більш нічого не можна скоротити. п'ять на сім буде тридцять п'ять, а тут буде три. Виділяємо цілу частину. Найближче до тридцяти п'яти число, яке ділиться на три, це тридцять три. Це буде одинадцять цілих дві третіх. Візьмемо такий приклад. Як, наприклад, мені поділити два мішаних числа одна ціла сім восьмих поділити на одну цілу дев'ять шістнадцятих. Обидва дроба треба перевести спочатку, перш ніж ділити в неправильні дроби. один помножити на вісім. вісім плюс сім – п'ятнадцять восьмих. один помножити на шістнадцять. шістнадцять плюс дев'ять – двадцять п'ять шістнадцятих. І тепер я вже роблю за правилом, яке ми з вами з'ясували. Тобто перший дріб так і переписуємо, а в другому дробі змінюємо місцями чисельник і знаменник. Тепер шукаємо, що можна скоротити. шістнадцять і вісім обидва діляться на вісім. Тут буде два, тут один. п'ятнадцять і двадцять п'ять обидва діляться на п'ять. Тут буде три, тут п'ять. Перемножаємо три на два – шість, п'ять на один – п'ять. Дріб неправильний, виділяємо цілу частину. І ще один приклад. Давайте з'ясуємо, як нам ділити на натуральне число. Ну, наприклад, як мені а, дріб три четвертих поділити на двійку. Я пам'ятаю, що число два має знаменник, який ми просто не пишемо, це знаменник один. А тепер так, як ми і робили. Перший дріб залишаємо без змін, а другий дріб перегортаємо. Тепер шукаємо, чи можна щось скоротити. Нічого не можна, якщо нічого не можна, перемножаємо.
І так, на сьогодні теоретичний матеріал закінчився. Домашнє завдання буде його законспектувати, а на наступному уроці ми будемо з вами його закріплювати на практиці. До зустрічі!